Хреста Воздвиження настало світле свято. Життя хай ваше сповниться чудес і благодаті. Мир і добробут в Україні запанують, небесні сили нас від ворогів рятують. Хай чисті й світлі будуть всі думки, незламна віра у житті буде присутня. Від лиха й бід молитви захистять, як обладунки, жертва Христа за всіх людей хай буде незабутня. Нам Бог подарував символ живий, символ відкуплення, любові та спасіння. Життєвий шлях хай буде ваш легкий, і Божа ласка із небес зігріє нас промінням. У час тяжкий і у скрутні години молитва до небес нехай долине. Осяйте ви себе хресним знаменням, Господь дарує милість і благословення.